Привітик, мої прекрасні, незалежні українці. Мене звати Яринка, я українка, акторка, волонтерка, дівка з коробками, янголиня військових і ваша пацанеса. Так, це я вожу хлопцям кокоси на схід, бо вони міцні горішки. Так, це я передаю хлопцям картини в бліндажі, щоб в них був затишок. І так, це в мене є хейтер, який мені ж донатить. І якщо ваш настрій повний бак бензика, ми починаємо. Сьогодні ми дивимося, що там на болотах, яка ситуація на фронті і що в нас по волонтерці. Росіяни скоро потонуть або у своєму багні,
Ужас!
або у своєму лайні.
Ой, господи, двадцать первый век, скорая. Вот так, не можем попасть в больницу.
Зачем нам Европа и дороги, как в Германии? Бедность и разруха – это часть великого замысла.
Назови столицу Америки.
С Ш А.
А, блин, не Австрия какая-то. Африка, может, нет?
Э, вроде Париж.
Насправді я вважаю, що найкраще, що може статись з окупантом, який прийшов на нашу землю, це потрапити в український полон.
Коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, дядько, п'ятака.
Бо якби ви, росіяни, були свідомими, вільними і освіченими, цього б не сталося.
Кто может помочь купить мешки для трупов? Они очень необходимы, я хер знает, где их брать, правда.
Но случилось то, что случилось, и вы не доучились.
Проходили учения в Троицко-Харцызске. Туда ебанул Хаймарс. Мы не доучились.
Не розстраюйся. Ну а наші незламні військові продовжують виборювати нашу незалежність, бо ми гідні її. Лиш подивіться на цю дахозриваючу красу.
Добрий ранок, орки!
Попри складну ситуацію на фронті, наші не втрачають своєї люті та міці і продовжують виганяти ворога з нашої землі. Дякую, хлопці, вам за вашу силу і що в найважчі часи ви не втрачаєте гумору.
Я Макашов Олег Анатольевич, рядовой, семьдесят пятого года рождения, с города с Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
Що по волонтерці? Збори закриті, автівки відремонтовані, медицини повно і дронів вистачає.
Так я скажу дуже не скоро. Я продовжую двічі на місяць їздити на схід і збирати коробки хлопцям. В мене є ресурс на все, тільки не на мовчання. Тому сотий раз скажу: не чекайте перемоги, творіть її. Запит, збір, звіт. Запит, збір, звіт. Далі все по колу, по квадрату, по трикутнику. Дивіться, що минулої поїздки ми з вами зробили. Всім вітання, прекрасні незалежні українці. Сьогодні я знаходжусь в гвардії наступу «Буревій». Передала від вас наші злі пташки, які полетять на позиції звільняти наші території. Дякую кожному українцю. Слава Україні!
Героям слава!
А поки наші військові відправляють російські срані душі на смітник, я пропоную допомогти їм з цим, задонативши на дрони камікадзе. Всі важливі посилання в описі під відео. Важлива будь-яка сума. І пам'ятайте, немає маленької допомоги. Бувають маленькі мізки, як у росіян.
Не розстраюйся.
Показуйте це відео своїм коханим, коханкам, друзям, побратимам, ворогам і своїм котам. Люблю, обіймаю і до зустрічі. Лайк, комент, шер.